У Хмельницькому через брак бюджетних грошей пришкільні табори відкрились лише в дев'яти навчальних закладах із сорока, майже вдвічі порівняно з минулим роком. Зросла вартість путівки на оздоровлення дитини, але якщо раніше фонд соцстрахування повертав батькам вісімсот гривень за куплену путівку, то тепер ці платежі скасовані. Скільки ж коштують канікули в комунальному таборі, дізнавалася Лариса Світловська.
Оздоровчий табір «Чайка» – єдиний дитячий заклад на Хмельниччині, який у комунальній власності. В літні канікули тут зможуть відпочити до тисячі школярів. Чверть із них – діти з малозабезпечених сімей. Вони відпочиватимуть у таборі коштом міського бюджету.
Ми пішли на те, що от пільговим категоріям ми беремо на, повністю на бюджет, а остальні батьки от, м, повинні заплатити. Але дітей треба оздоровити. По нашим розрахункам, це найдешевший табір. Ну, в області це точно, і в Україні також.
Путівка в табір на двадцять один день коштує понад три тисячі гривень. Для сім'ї з середніми статками теж дороговато, каже мама восьмирічної Дани, адже це майже місячний бюджет її родини. Втім, з усіх пропозицій це був найдешевший варіант.
Зупинилися на цьому таборі лише тому, що це один єдиний табір, який пропонував двадцять один день відпочинку, крім того, що інші по чотирнадцять днів. Звичайно, хотілося десь би на море краще, але на сьогоднішній день фінансові умови не можуть дозволити.
Окрім пільговиків хмельничан, безкоштовно відпочиватимуть у таборі й більш як сотня школярів із Луганщини. Для бюджету міста це майже мільйон гривень. Щоправда, умови в таборі не найкращі, зізнаються чиновники. Будівлі потребують капремонту. Цього року вдалося встановити нові вікна та замінити сантехніку лише в одному корпусі та їдальні. В інших бракує навіть стільців.
Оце в нас хол, ми тут а, збираємося, можемо е, набрати воду з бутля. Е, правда, тут у нас е, немного роздовбана тумбочка, е, стілець е, один на хол.
Утім, незручності побуту компенсуються гарною природою навколо, табір посеред лісу, тож багато часу діти проводитимуть на свіжому повітрі.
Усі комп'ютери ми позабирали із корпусів, тому що так як це літній відпочинок, дітям потрібно найбільше дихати свіжим повітрям, ходити у походи, у ліс, на річку. У нас є священне джерело, є куди піти, є що побачити. У нас є надувні басейни, трохи стане тепліше, вже трохи тепліше буде, то ми їх надуємо і діти будуть плавати.
Годуватимуть дітей п'ять разів на день.
п'ятдесят п'ять гривень виділяється на кожну дитину. Ну, бажано, щоб виділяли чуть-чуть більше. Щодня в раціоні дітей буде двісті грам м'яса, сімдесят п'ять грам риби, творог, молоко, сир твердий, Колбасу дають, масло.
Самі діти кажуть, їх тут усе влаштовує і все подобається. Уже встигли не лише розкласти речі в шафи, а й потоваришувати.
Нам вже подобається, тому що ну, тут просторно, затишно, е, гарні умови для проживання. М, Мені подобаються кімнати, вони затишні, просторні, е, ну, гарні друзі.
Мы видели, как уезжает последний трамвай.
Лариса Світловська, Олександр Сарачів. Новини на першому.